Що або хто вбиває сферу лазерної епіляції? Ви все ще думаєте, що це низькі ціни? Насправді її вбиває так звана техніка динаміки або, по-простому, натирання лазером шкіри. Ця техніка виконання дарує клієнтам лише приємну процедуру замість відчутної болючої дії на волосся. Внаслідок безболісної процедури клієнти мають лише тимчасову втрату волосся замість постійної. Відбувається просто пригнічення волосяного фолікулу замість його руйнування. Протягом курсу це не надто помітно і навіть є видимий ефект. Але довгострокового видалення волосся в такому випадку досягти дуже важко. Після курсу клієнти розчаровуються в лазерній епіляції, перестають її рекомендувати та навіть відмовляють робити інших. Тим часом на сцену виходить колись витіснена лазером електроепіляція. Помітили, скільки зараз електрологів? І всі вони в один голос кажуть, що лазерна епіляція – це тимчасово, малоефективно, пригнічення волосся, яке потім знов виросте. Натомість електро позбавить вас від волосся. Легко. В результаті цього попит на лазер падає, клієнти не готові платити за нього гроші, і салони змушені знижувати свій прайс. Доходить до смішного. Лазер дешевше, ніж шугарінг. Ну а що, сходила, спробувала, ефекту не отримала. Ну нічого, не біда, зато недорого. Проблема в тому, що майстри не розуміють, у чому причина. При покупці лазеру їм обіцяли шикарні результати і при цьому безболісно. Ну як не повірити? А клієнти не знають, що лазерна епіляція не у всіх однакова, що довгостроковий результат на роки можна отримати тільки у тих майстрів, які досягають болючих відчуттів у своїх клієнтів на процедурах. І що слід забути за безболісні процедури, якщо хочеться результату. І це важливо зрозуміти не тільки клієнтам, но й майстрам. Лазерну епіляцію треба робити правильно, у ефективній техніці виконання. Давайте знов згадаємо електрологів. Як вони досягають результатів? Тільки через біль, довго та дорого. А інакше бути не може. Любі клієнти, любі майстри, якщо вам моє відео чимось допомогло в розумінні, буду дуже вдячна за ваші реакції.